Аналізуємо ситуацію на фронті.
І для такої розмови, для такої теми ми запросили Юрія Федоренка, командира роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені отамана Сірка. Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Гарно вас чути. Отже, ці безпілотники «Камікадзе Ланцет», які, кажуть, може автономно розпізнавати цілі й атакувати. Ну, про це пишуть наші українські інформаційні агенції, але вони посилаються на російські джерела. Що ви думаєте, чи зустрічали ви вже на фронті ці безпілотники, ці нові версії ланцетів?
На поточний момент російсько-окупаційними військами цей засіб «Изделие п'ятдесят три» не застосовується широко. Основна його ідея в тому, щоб можна було запускати масово, одночасно, щоб перебувало від п'яти одиниць в повітрі, і, відповідно, вони самостійно за заявками можуть розпізнавати цілі і наносити по ній враження, що значно ускладнює роботу протиповітряної оборони і в цілому боротьби з ними. Але водночас тим, свого часу і ланцет звичайної модифікації також був достатньо грізною зброєю, треба про це казати відверто. Сили оборони зуміли справитися з цими викликами, починаючи від маскування своїх позицій, вогневих позицій, також налаштували засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і об'єднаним вогневим впливом, як за рахунок вогневих засобів, засобів радіоелектронної боротьби, вдається боротися з тою нечистю. Точно так само і «Изделие номер п'ятдесят три», якщо воно буде широко застосовуватися на фронті, я впевнений в тому, що сили оборони знайдуть можливості їм протидіяти. Також дуже важливо, що гонка безпілотних літальних апаратів, вона продовжується, оскільки це є достатньо потужний засіб. Перше, засіб Б П Л А, я маю на увазі різного типу квадрокоптерного, типу крило, для виявлення противника, і, відповідно, розвідувальні засоби дають можливість бачити противника в режимі онлайн як в денний, так і нічний час. Відповідно, і засоби враження Б П Л А, про які ми зараз з вами говоримо, і інших лінійка, яка випускається як всередині Російської Федерації, так і, на щастя, силами оборони отримуються вже ті зразки ударно-безпілотних авіаційних комплексів, які вдало зарекомендували себе на фронті, і ними зараз насичується сила оборони, як денного, так і нічного застосування. Тому порівняно з противником ми маємо десь паритет, десь перевагу, десь противник, звісно, знаходиться попереду в даному напрямку.
Юріє, поясніть нам, будь ласка, є безпілотники, які тільки мають завдання розвідувати, так? Вони не атакують. Є камікадзе, а є третій вид, які можуть робити обидві функції, виконувати. І оці ланцети, вони відносяться до тої третьої категорії.
Ні, ланцет відноситься виключно до категорії ударних засобів Б П Л А. Тобто це баражуючий боєприпас камікадзе, який летить в одну сторону і наносить враження. До ем, Які здійснюють крок коптерів та крил, які здійснюють дорозвідку, ми можемо віднести до прикладу е, противника. Це буде Зала або це буде Орлан, який має багато модифікацій, і вони здійснюють не тільки аеророзвідку з можливістю передачі відеозображення, а також вони здійснюють засоби радіоелектронної розвідки, е, виявляючи, де знаходяться наші засоби радіоелектронної боротьби і інші технічні засоби. В них немає завдання наносити враження. Також вони коригують свої ударні безпілотні літальні апарати типу «Куб» проти живої сили переважно застосовується, або «Ланцет». Це те, що перебуває в Російській Федерації на озброєння, і воно є масовим, модернізується і випускається російською е, військовим промисловим комплексом. Якщо казати про коптери цивільного призначення, до прикладу, ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три T для нічного застосування, вони якраз виконують подвійну функцію. Перше – це дорозвідка в денний та нічний час передових позицій, а також після певних модернізацій за рахунок нього можна заносити е, певної ваги боєприпас на передові позиції до противника. Ще сім місяців тому цю тактику застосовували виключно Сили оборони і достатньо успішно. Зараз також продовжують застосовувати успішно і вносять певні зміни в тактичне застосування, але і противник, на превеликий жаль, повною мірою майже перейняв характер застосування коптерів цивільного призначення. Тому е, в силах оборони виникли інші виклики, і зараз е, насичуються наші війська локальними засобами РЕБ, які дають можливість перекривати нам передові позиції на лінії фронту, а також дронорушниці, про яких, я думаю, чули наші слухачі. Це також дуже важливий засіб, який дає можливості е, приземляти коптери цивільного призначення, якими користуються зараз окупанти.
Ось ви кажете, Юрію, що ці ланцети виготовляються суто в Росії, а е, країна-агресор, ці окупанти, вони повністю мають лінійку всіх запчастин, чи вони щось змушені десь закуповувати? Що можете сказати?
На наше щастя, Російська Федерація розвалила також свій військово-промисловий комплекс корупційними діями і бездіяльністю в тому числі. Тому більшість комплектуючих, таких як плати електро і багато чого іншого, виготовлюється в інших державах. І незважаючи на санкційну політику, противника залишається спроможність завозити їх в кількості для того, щоб зберігати темп виробництва цих засобів, а також їх модернізувати. Але я думаю, що відсотків до тридцяти п'яти комплектуючих – це саме ті, які заходять за кордону через треті країни, через різні канали до Російської Федерації.
Чи ви зустрічали на передовій безпілотники суто, ну, зібрані, скажімо, в Китайській Народній Республіці, щоб там не було зовсім російських?
частин комплектуючих?
Це переважно коптери цивільного призначення, такі як еф пі ві-дрони, а також, звісно, ті, які випускає компанія ді джей ай, це Mavic три, Mavic три Т. Вони повною мірою зібрані в Китаї, зрозуміло, це китайська компанія. Всі решта, які е, крупновузлова зборка відбувається на території, на території Російської Федерації, вони мають багато комплектуючих з Китаю, які можна ідентифікувати, але цей виріб вважається, що він є е, виготовленим військово-промисловим комплексом Росії.
Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені отамана Сірка, зараз на прямому зв'язку з Громадським радіо. Дозвольте таке запитання. Дуже неоднозначну реакцію, відгуки викликали слова прем'єр-міністра України, який сказав, що чи не сімдесят-шістдесят п'ять відсотків цих безпілотників, Мавік, які так по-простому називаються, виготовляються в ка ен ер і закуповуються в ка ен ер. І був протест з боку Китаю, що ми не постачаємо в Україну нічого. Наскільки це може вплинути на наші здатності користуватися цими літальними, безпілотними літальними апаратами?
Продукція ді джей ай, Mavic три, Mavic три Т, вона на поточний момент не має альтернативи по своєму тактичному застосуванню. Згідно тактичного застосування, цей засіб дає нам бачити передню лінію противника в режимі онлайн в денний та нічний час, в залежності від модиф-, модифікації коптера. Тому е, найближчим часом їх замінити повною мірою не вдасться. Політика ка ен ер вже спрямована на те, щоб максимально знизити поставки е, до України. Але водночас з тим, е, маю вам сказати, що ми нація талановитих людей, а талановиті люди завжди знайдуть можливості і спроможності, як забезпечити своє військо в боротьбі з хатом.
Якось обійдемо, так? А скажіть, будь ласка, щось подібне на оці ді джей в Україні так і не навчилися робити? Чи нема можливості? Це технологічно складно? Не знаєте?
Скажу вам так, що, до прикладу, функціонал, який виконує той же самий Mavic по скиданню боєприпасів, вже частково замінений еф пі ві-дронами, зокрема, які збираються і в нас в державі. Але замінити саме в частині проведення дорозвідки на поточний момент є багато різних зразків, які тестуються, і цей напрямок рухається семимильними е, кроками, але на поточний момент засоби, які повною мірою міг би замінити продукцію компанії ді джей ай, на жаль, немає.
Зрозуміло. А дозвольте ще таке запитання. Оці нові версії ланцетів, які їхні слабкі сторони? Ну, я не знаю, чи ви захочете відповідати на це запитання, бо нас може слухати і Інша сторона, але можливо.
Я вам скажу так, що в будь-якого технічного засобу завжди є свої сильні сторони і слабкі. Які слабкі сторони, ми про це, ви правильно зазначили, в ефірі казати не будемо, тому що нехай противника, для противника також буде загадкою, що нам уже відомо, як ми будемо тому всьому протидіяти.
Добре, з вами погоджуюся тут. Скажіть, будь ласка, у нас достатньо цих радарних станцій, які дають можливість виявляти вчасно і запуски ракет, і запуски, можливо, безпілотників? І чи ось ці контр, контрбатарейні комплекси, які нам передавали Сполучені Штати, вони ви користуєтеся ними, чи це трошки інший вид військ і інше призначення їхнє? Ваш...
Давайте тут розберемося. До контрбатарейних комплексів ви зараз маєте на увазі ті пі к'ю, які дають можливість фіксувати, звідки відбуваються обстріли ворожими гарматами.
Так.
Скажу вам так, що ми приймаємо участь в бойових діях на самих складних напрямках, і на цих всіх напрямках ці засоби виконують свої завдання.
Так, так.
Артилерія дуже і дуже дуже вправна, артилерійська розвідка ними оперує, і їм вдається виявляти достатньо, з якого саме квадрату здійснюється обстріл чи позицій, чи прифронтових сіл. І, відповідно, вживаються заходи контрбатарейної боротьби, до яких зараз дуже активно долучені, зокрема, і наші засоби Б П Л А ударного типу дії, зокрема і еф пі ві-дрони. Тому що за сприятливих погодних умов, я не буду вказувати, яка саме відстань, але за сприятливих погодних умов вдається достатньо якісно знищувати за рахунок еф пі ві-дронів як причіпну, причіпні гармати противника, так і, відповідно, їхні самохідні артилерійські установки. А інколи навіть буває так, що знищимо і протиповітряні засоби противника. Саме тому по тих технічних засобів, які передавали Сполучені Штати Америки, вони задіяні в повному обсязі. Що стосується в цілому засобів радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, ми маємо розуміти, що за своїм розмахом війна на європейському континенті, вона, напевно, після Другої світової більше таких конфліктів не було. Тобто розмах війни достатньо великий, і для того, щоб повною мірою переграти противника і закрити потребу в засобах радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, вогневих засобах, засобах Б П Л А, на це має працювати вся наша держава, що поступово відбувається перехід на військові рейки, а також, звісно, міжнародні партнери, Об'єднана Європа, Сполучені Штати Америки мають бути послідовні і надавати своєчасно військову допомогу та боєприпаси. Своєчасно я маю на увазі згідно запитів Генерального штабу сьогодні на сьогодні, а не сьогодні на через три місяці, тому що будь-яке зволікання в постачанні тих чи інших важливих засобів призводить до певних загострень на лінії фронту.
Я маю ще кілька запитань, але нагадаю, що з нами зараз у прямому етері Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Пане Юрію, ось ви згадали «Изделие п'ятдесят три», ці ланцети. А що таке «Изделие п'ятдесят чотири», якісь нові безпілотники «Італмас», про які теж пишуть?
На поточний момент не прокоментую, не зіштовхувалися з ними в бойовій роботі та в протидії. Якщо буде більш, я думаю, найближчим часом відомо з приводу цього засобу, розкажу більш розлого. На поточний момент немає інформації.
Добре, тоді таке запитання. Пишуть, Центр національного спротиву, є такий сайт, очевидно, ви, мабуть, читаєте його, що росіяни готують операторів безпілотників на території Білорусі. Про це навіть, ну, повідомляють через свої канали білоруські партизани. Інструктори прибувають до дев'ятсот двадцять сьомого центру підготовки безпілотників, це військова частина дев'яносто два п'ятсот чотири в Брестській області. Основним її завданням підготовка операторів Б П Л А Збройних сил Росії, Республіки Білорусь. І вони згадують такі модифікації, як Суперкам ес сто, ес сто п'ятдесят, ес триста п'ятдесят. Як ви думаєте, це говорить про те, що нам слід чекати появи цих безпілотників з території Білорусі?
Скажу вам по-іншому, що напрямок Б П Л А для противника визначений як один з пріоритетних, точно так само, як і в нас. Відповідно, противник намагається збудувати е, потужну розширену інфраструктуру підготовки операторів Б П Л А на різні модифікації, які у них перебувають на озброєнні, які не перебувають на озброєнні, та тих зразків, які потенційно можуть бути на озброєнні російсько-окупаційних військ. Саме тому вживаються кроки та заходи для того, щоб підготувати максимальну кількість пілотів, тому що одна справа – це технічні засоби, інша справа – це фах і підготовка людей. Не так просто то все пілотується, і умови, в яких працюють пілоти, вони є достатньо складними. Тому Російська Федерація в цьому напрямку буде рухатися достатньо активно. Дуже важливо усвідомити, що робить Україна. Україна на сьогоднішній день вже збудувала розгалужену мережу навчальних закладів, де готуються пілоти, а також ведеться достатньо активна і продуктивна робота щодо масштабування тих зразків Б П Л А, які ефективно застосували себе на фронті, з подальшим, з подальшим допущенням до експлуатації та поставленням на озброєння. Тому я впевнений, що за підтримки наших партнерів, звісно, ми гонку в засобах Б П Л А Російської Федерації спільними зусиллями виграємо, що значно вплине і на хід бойових дій. Тому що, я повторюю, це є крайні і крайні ефективно.
Якщо порівняти весну двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, і сьогоднішні дні, наскільки, у скільки разів зросло, приблизно, звичайно, на вашу думку, застосування безпілотників? В три, в чотири, в десять разів?
Я думаю, На поточний момент в силах оборони майже в кожному штурмовому підрозділі, батальйоні є свої засоби Б П Л А, які, за рахунок яких проводиться і дорозвідка, і враження противника. На початок повномасштабної війни, звісно, цього не було. Я скажу вам щодо забезпечення. До прикладу, на початок дві тисячі двадцять третього року, ось саме цього, від держави я отримував технічних засобів розвідувального та ударного типу дії орієнтовно тридцять відсотків від тих, від тої потреби, яку ми споживали. Все решта це була волонтерська підтримка, допомога, особисті заощадження, багато чого іншого. На сьогоднішній день, на поточний момент, фінансування відбувається п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків засобів я отримую з держави. п'ятдесят доводиться шукати, діставати, і я принагідно не стомлююсь дякувати українській нації за всебічну підтримку і допомогу в цьому напрямку. Згідно планів масштабування виробництва Б П Л А у нас в державі, я думаю, що до кінця поточного року це буде шістдесят на сорок, в наступному році подивимось, але е, є всі перспективи, якщо ми будемо тримати динаміку, боротися з бюрократичними процесами достатньо активно, що державна пов-, повною мірою зможе вийти на централізоване постачання сил оборони необхідної кількості засобів Б П Л А. Це відбудеться, можливо, і не в наступному році повною мірою, але такі перспективи загалом є.
А не скаржаться зараз волонтери, що якось стало складніше завозити, купувати ці безпілотники з-за кордону? На митницю нема скарг?
Ну, звісно, є. Ну, це постійний процес і постійна боротьба. Як з точки зору, я повторюю, з бюрократичних процесів, які є щодо завезення тих чи інших засобів, частково Кабінет міністрів спростив е, можливості там розмитнення, постачання, але залишається багато підводних каменів, камінців, які поки що, е, скажімо так, не сприяють. В цьому напрямку ведеться достатньо активна робота як волонтерськими організаціями, так і виробниками, які е, аргументовано пояснюють, зокрема, і державним органам, що потрібно зробити для того, щоб комплектуючі і готові засоби до нас в країну заїжджали в кількості без проблем. І дуже добре, що на поточний момент влада людей чує.
Останнє запитання, Юрію. Часто громадяни цивільні, коли йде тривога і там оповіщення, що обережно у вашому напрямку рухаються безпілотники, вони нехтують безпекою і кажуть, ну, безпілотники – це ж не іскандери там, чи якісь серйозніші інші види ракет. Але на, скажіть, будь ласка, наскільки небезпечними вони можуть бути для цивільного населення? І все-таки ваша рекомендація, як поводитися в таких випадках?
Більш ніж, більш ніж небезпечні, і я розумію, що за більше ніж півтора року вже стомилися від тривог, і е, дехто нехтує правилами безпеки. Але, друзі, ви маєте пам'ятати, кожен з вас має пам'ятати, що росіян більше, і прийшли вони на нашу землю знищити нас як націю, знищити українську державність. Кожне життя наше, воно є важливе для протидії окупанту, для збереження життя, життя нації як такої і для збереження суверенності держави. Тому дуже важливо не нехтувати правилами безпеки, і коли оголошена повітряна тривога, над нашими мирними містами з'являються безпілотники противника, все-таки спускатися до укриттів і займати ті місця, які зможуть зберегти вам життя.
Дякую, Юрію, за розмову. Успішної вам боротьби. Слава Україні!
Героям слава!
Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені отамана Сірка, щойно був з нами на прямому зв'язку. І ми обговорили новинки від Росії, які вони розробили нові безпілотники, ланцети, зокрема, як з ними боротися і подібні питання. Зараз у нас буде невелика рекламна перерва, і після неї ми знову повертаємося до розмовної студії на іншу тему. Поки що не скажу яку, оголошу її після реклами.
Реклама на Громадському радіо.